Знаходжуся вже біля такого апаратика. Кентаврик. Весною ми його взяли. шість кінських сил, повітряне охолодження. Я вже міняв в ньому масло після обкатки, але там не поняв, щось пробував по щупові його заливати. В коментарях написали, що має бути повне до відвалу. То я хочу трошки долити. Маю каністру масла, на пару років мені його хватить. Щось там вісімсот з чимось гривень, здається, воно стоїть. десять ве сорок. Юко. Так що зараз чуть-чуть долю і летимо з ним на роботу, з тим апаратом. Заводимо і летимо. Ого, хто так закрутив? Ого. Не поняв. Класно закручує Едік. Так воно і вроді так повне. Ну, зараз ще трошки долємо, щоб, щоб я знав, що воно дійсно повне. Цікаво, скільки зараз такий стоїть, не знаєте апарат? О, все, витікає. Повніше ж не може бути, як я повніше налью. Закручуємо. Ще маю для коробки передач теж масло. Так, поки що відставимо. Так. І їдемо. Ми з кентавром вже на полі. Він вже перезувся в свої робочі тапочки. Вон кросовки його лежать, ті, що він в них бігає. А то такі робочі гальоші. Так, і зараз ми будемо обробляти оцю діляночку. Тут має бути полуниця. Зараз я поміряю, яка тут площа, бо точно не знаю. Так, думаю, що три сотих. Зараз поміряю і скажу вам.
Ну, приблизно три сотки. У мене, якщо кроками я помножив ширину на довжину, то вийшло два і вісім, але я там не до кінця доміряв, там, де зілля лежить. Я знаю, що тут три соти полуниці має бути тут і там одна. Зараз будемо починати обробляти отим коником. Будемо заводити зараз. Обов'язково використовуйте засоби захисту. Їдемо! Так, зілля є. Такий слід остається. Ну, це перша передача, давайте лучше другою.
Були помідори і нема помідорів.
Тут майже нічого не видно по тому, що він їхав. Що їхав, що не їхав. Але скільки класних помідорів він залишив. Ну, варіат просто. Я ще зараз позбираю їх.
Так, глибиномір на поворотах, коли повертаємо, треба виймати і повертати, бо якщо не виймати, так воно рве і отут лопає, так як лопає отут, так як в мене лопнуло. Треба виймати, бо так воно на місці ломається просто. Я тепер поняв, що воно поламалось. Отак не повертаємо, отак виймаємо і повертаємо. Опа. Тоді запихаємо. Приїхав кінець. Там вроді заєць за тою купою сидить. Зараз побачимо. Підкрадемося. А ні, зайчиха. Я думав, заєць. Дивіться, які віночки цвіте. Який віночок. Тут е, хочу розказати про одну небезпеку. Зазвичай як воно робиться? Правою рукою отут тримаєш, а лівою отут чисто. І буває так, що десь там він отак перехиляється, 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 а ти тут хочеш його зловити. Тут. І може бути, що ти його ловиш за щеплення. І якщо твоя рука отут, то він поїде. Це дуже небезпечно. Треба лучше отут десь тримати, щоб не було можливості щеплення натиснути. Або ж саме лучше, то на нейтралці, щоб він був. На нейтралці.
О, те, що я казав, і можна отак. А це щеплення. Але якщо я отак зроблю, дивіться, він не поїде, бо він на нейтральній передачі стоїть. Так що дотримуйтесь правил. Якби був на другій, так як я приїхав сюди, то поїхав би. Ставимо першу, газку, глибиномір виймаємо і розворот на місці. Хоп. Газу, друга, щеплення. Так, щось сталося таке, що трошки жахає, дивіться. Дивіться, так нормально тече. Воно звідси витікає. Цікаво. Треба завершувати. Ну я вже зробив. Отак вийшло. Напишіть, чого так. Попробував, вроді би закручено, а що там тече. Дивіться, прямо воно тече десь звідси, зверху. Під тої вот, там де вал відбору потужності. А чого воно там витікає? І так нормально витікає, треба бігом їхати на подвір'я і глушити.
Так, а чого воно там витікає, не знаєте? Що це таке? Так все добре починалося. Добре, що підготував ділянку. І так почало капати, текти даже, можна сказати. Може, десь щось відкрутилося, а може, то так має бути. Глушити треба поступово його. Минулого разу писали, що це нормально на високих температурах, на високих обертах, там десь є якийсь такий, е, що витискається масло лишнє. Ну, але перевернувся і заглох. Але ж це не може бути стільки лишнього. Дуже багато лишнього.
От ти мені допоможи підняти трошки. Чуть-чуть. О, о, все, чітко. Накрутило. А що там масла так багато?
Тож кажу, десь тече.
Ай, боже. Як не то, то то, як не то, то то. І вон навіть знову тече звітом десь.
Ага, скрізь тече.
Хм.
Зі всіх дирок отут тече. Во, бач, як тут потекло.
Перегон.
Де колесо?
Скільки ми тоді рахували буде рядочки полуниці?
Я вже не помню. Дивлячись, яким способом ми будемо садити.
Один, два, три. Десь чотири рядка. Правда? Яким? Отакого.
Все, став.
Прям, прям, прям. Чотири рядки і вздовж. Як інакше садити? Все, я тримаю. Помощничок. Що би ти без мене робив тут? Ух ти. Як гарно примотало. Ммм, капець.
Ну то взагалі. Ой-ой-ой. Ох. Яка година і ще так гарно сонце світить, так? І тепленько.
Так, тече.
Тече.
Тече, от бачите, возле всіх. Отам десь собі тече.
Може, там просто забагато його було.
<laughs> Не знаю. Так, ставимо колесо і їдемо на подвір'я.
І їдемо додому.